Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – правила дорожнього руху для пішоходів. Дорога – це місце, де завжди треба бути дуже уважним. Особливо важливо знати правила дорожнього руху, коли ти пішохід, адже від цього залежить твоя безпека. Пішоходи – це всі ті, хто йде пішки, а не їде на транспорті. Хоча ми не керуємо автомобілями чи автобусами, все одно повинні дотримуватись певних правил, щоб не потрапити в небезпечні ситуації, тому що і пішоходи, і водії є учасниками дорожнього руху. Одне з найважливіших правил для пішоходів – це правильно переходити дорогу. Потрібно завжди пам'ятати, що дорога може бути небезпечною, якщо не дотримуватись правил. Переходити дорогу потрібно на пішохідних переходах, які позначені спеціальними знаками. Це найбезпечніше місце для переходу. Якщо ти хочеш перейти дорогу на світлофорі, потрібно дочекатися, поки загориться зелене світло для пішоходів, і тільки тоді можна йти. Але навіть якщо світлофор дозволяє переходити, завжди перед тим, як перейти, потрібно поглянути в обидва боки. Можливо, водії не помітили світлофор або рухаються занадто швидко. Якщо потрібно перейти дорогу без світлофора, потрібно дочекатися, поки не буде вільно і безпечно з обох боків, і тільки тоді переходити. У великих містах або на дорогах з інтенсивним рухом існують підземні або надземні пішохідні переходи. Рухатись вздовж дороги дозволяється по тротуарах. Тротуар – це така спеціальна доріжка для пішоходів. Але буває так, що тротуару немає, і пішоходи змушені йти по проїжджій частині дороги. Тоді потрібно обережно і дуже уважно йти по лівій стороні дороги, щоб завжди бачити, що відбувається на дорозі, і мати час для реакції, якщо наближається транспорт.
У темну пору доби або під час дощу, коли видимість погіршується, бажано одягати яскравий одяг і мати на ньому світловідбиваючі елементи. Не можна раптово вибігати або виїжджати на самокаті чи велосипеді на проїжджу частину. Це може бути дуже небезпечно. Також заборонено гратися в ігри біля дороги. А ще, якщо ти переходиш дорогу, то не можна користуватись телефоном або іншими гаджетами. Це відволікає твою увагу і робить менш обережним. Дорожні правила – це не просто слова, а реальна допомога для нашої безпеки. І їх повинні знати та виконувати не лише водії, а й пішоходи.